Жила-була собі дівчинка, яку звали Оля. Вона вже була дуже доросла, аж 12 років справилося нещодавно. І батьки дозволяли їй користуватися інтернетом як завгодно і коли завгодно. Але Олі швидко наскучили мультики та ігри в інтернеті, тому вона зареєструвалася в соціальній мережі. Спілкуватися з однокласниками було нецікаво, отже вона стала шукати інших дітей в мережі її віку. І ось одного разу до неї добавився хлопчик по імені Саша, якому теж було 12 років. Вони одразу ж подружилися. Сашко вже розказував, де він катався на ковзанці, які у нього веселі друзі і як вони гуляють всю ніч. А Оля, захоплена розповідями, йому розповідала, яка в неї гарна квартира, які в неї гарні батьки і як вони старанно працюють на роботі, аж до вечора. Хлопчик з дівчинкою спілкувалися кожного дня і були справжніми друзями. Олі здавалось, що вона знає його вже багато-багато років, хоча пройшло тільки 2 тижні. Неймовірно, думала дівчинка. Одного разу хлопець запропонував зустрітися в парку.
Олю, давай зустрінемося завтра в парку о 8 вечора.
Сказав хлопчик.
Так пізно. Я не думаю, що мама мене відпустить.
Олю, ти як мала дівчинка, придумай щось. Це ж так весело зустрічатися ввечері, гуляти всю ніч, робити щось недозволене.
Оля дуже захопилася розповідями хлопця, тому вирішила обманом піти на зустріч. Наступного ранку вона підійшла до мами і сказала.
Мамо, я схожу до бабусі увечері. Вона попросила занести їй деякі книги і там залишусь до ранку. Да? Ну, якщо треба, то йди.
Відповіла матуся. Вона одразу ж повірила доньці, тому що вона завжди була чесною і ніколи не дозволяла собі брехати. Дівчинка так зраділа, що ввечері вискочила із дому і забула книги, які нібито обіцяла бабусі. Вона йшла по місту, роздивляючись різні будівлі й магазини, милувалася заходом сонця і відчувала себе дуже дорослою, адже її однокласники не гуляли так пізно. Тепер її всі будуть поважати, що вона така хоробра. Згодом Оля прийшла у парк, де вони з Сашком повинні були зустрітися. Вже стемніло, і дівчинці стало моторошно, але вона не показувала цього. І ось до неї підійшов великий чоловік і запитав.
Дівчинко, тебе випадком не Олею звати?
Вірно, а що?
А то, що я прийшов на зустріч.
Кремезний чоловік все підходив до Олі.
Ні, ви щось переплутали. Я чекаю на хлопця.
Сашко, 12 років. Так, я знаю, це ж я за нього писав. А ти наївна, повірила. Ха-ха-ха. Навіть розповіла, що і як у тебе в квартирі. Тепер ми з друзями можемо обчистити твою домівку. А зараз ти підеш зі мною.
Ні, не Я хочу додому.
Закричала дівчинка. Оля була дуже налякана, але її ніхто не чув.
Ха-ха-ха. Кричи, не кричи, але ніхто не почує, мала. Все, я заморився з тобою.
Злодій схватив дівчинку і заштовхнув її у машину, яка одразу ж зникла вночі. Увечері вдома мати прибиралася в кімнаті дівчинки і побачила книги, які вона не віднесла бабусі. Вона дуже здивувалася і вирішила подзвонити до неї, поцікавитися.
Мамо, до тебе там Оля йшла. Пішла, книжки забула.
Що? Я нічого про це не чула. Які книжки?
Доню, мила, ти про що? Оля до мене не приходила і нічого не казала про це.
Мати злякана і у відчаї впустила трубку телефону. Вже згодом вона знайшла листування, але нічого вже не можна було вдіяти. Це дуже сумна казка, але щоб такого не сталося з вами або вашими близькими, варто знати і дотримуватися наступного.
По-перше, ніколи не давайте приватної інформації про себе, прізвище, номер телефону, адресу, номер школи, без дозволу батьків.
Друге, якщо хтось говорить вам, надсилає вам, або ви самі віднайшли в мережі щось, що бентежить вас, не намагайтеся розібратися в цьому самостійно. Зверніться до батьків або вчителів.
Третє. Не зустрічайтеся зі знайомими по інтернету, оскільки люди можуть бути дуже різними у електронному спілкуванні і при реальній зустрічі. Якщо ви все ж хочете зустрітися з ними, повідомте про це батьків, і нехай вони підуть на першу зустріч разом з вами.
Четверте. Не відкривайте листи електронної пошти, файли або веб-сторінки, отримані від людей, яких ви реально не знаєте або не довіряєте.
П'яте. Нікому не давайте свій пароль, за виключенням вашої родини.
Шосте. Ніколи не робіть того, що може коштувати грошей вашій родині, окрім випадків, коли поруч з вами батьки.
Сьоме. Завжди будьте ввічливими у електронному листуванні, і ваші кореспонденти будуть ввічливими з вами.
Восьме. Завжди поводьтеся у мережі так, як би ви хотіли, щоб поводилися з вами.